Вік Землі становить близько 6 тисяч років. Наша планета зберігає сліди гігантської водної катастрофи, що сталася всього 4350 років тому. Суперконтинент Пангея розколовся. Прокинулися тисячі вулканів, виникло вогняне кільце планети, всю землю оперізує тріщина. На первозданній землі були неглибокі моря, а в надрах планети знаходився 1,5-кілометровий шар перегрітої води. У 1656 році від створення Землі води вирвалися назовні, а морське дно опустилося. Вони помінялися місцями. Опускаючись вниз, все на дно океану відірвалося вздовж краю континентального шельфу і опустилося на 1,5 кілометра вниз. По всій планеті ми маємо речові докази, що молода Земля одного разу вже переживала свій судний день. Дивлячись на це, зрозуміло, який потенціал зберігає наша планета для нового судного дня, про який говорять всі пророцтва і вчені. Зрозуміло, чому по всьому світу споруджуються сховища судного дня і розробляються проекти про переселення на Марс, пророцтва пророкують мегаземлетрус, сонце затьмиться, місяць стане як кров, зорі небесні попадають на землю, небо сховається, всяка гора і острів сунуться з своїх місць. Люди будуть ховатися в скелях, адже прийде великий день гніву Божого.